Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їдемо до школи. Ці дні, які повинні були бути весняні, у нас якісь осінні. Пахмурно, прохолодно, дощ. Вчора працювала в Росі. Дені пише обережно, бо туман. Вийшла, а там ну прям вау. І коли була на західній стороні через ріку, бо в мене робота там, в Талсі, західна сторона Талси. І там і вогнів нема, фонарів, ліхтарів. Як тільки ріку переїжджаєш, одразу такі ліхтарі, світло. Я так, фух, добра рідна сторона, <laughs> східна. Ай. Все добре, все добре. Добре, їдемо на роботу. Так, відпрацювала, сиджу в машині, чекаю на Тринеті. Сьогодні вже клуб починається у Джашка. Це його перший раз. Він був у захваті, так що подивимося, як пройде. У нього клуб більше зв'язаний з кемпінгом, ну таке, типу скаут, я не знаю. Подивимось. І так що знову повертатимусь туди-сюди. От почався такий період. Але заради дітей я поїжджу. Це не то, що коли їздила в ту школу по півгодини. Це норм. По крайній мірі, з цієї школи можна дозволити кружки, бо в ту іншу школу так би не понаїздилися.
Oh my goodness. <laughs> He's happy.
Open the door for him.
He's a big boy.
Joshy, you are so cute.
Доброго раночку, ми з Оклахоми їдемо в школу. Їду з молодшими, тому що Скарлет вже в школі. Вчора вона мені заявила, чому ми завжди так пізно їдемо в школу? Кажу, в сенсі. Тут тебе, блін, не добудешся, то ще щось. Я хочу бути в школі о 7:00. Я кажу, ти що, знущаєшся? Ну, хоча б 7:30. Ну, коротше, я її туди привезла десь 7, ну, майже 7:15. Яка вона задоволена була. Думаю, о. Я кажу, ну якщо хочеш, щоб не з дітьми тащитися, я тебе привезу раніше. Мені береться 5 хвилин і відвезти, і повернутися.
Так, я хочу. Бо її подружки приїжджають туди раніше. Каже, я хочу з ними час провести до того, як школа почнеться. Кажу, ну ладно, <laughs> добре, що школа прям поруч. То вона вже отам. І я спокійно їду вже трошки іншим шляхом. Це мені допоможе не їхати прямо в таку пробку. Завжди, коли я виїжджаю з її школи, там така пробка, бо міняються хайвеї. І завжди машини. Я якраз зможу це об'їхати. Добре, поїхали на роботу і в школу. Так, малих забрала вже зі школи. Вони сьогодні Ой, ми приїхали зарано. Тю, я забула. Стою в черзі. Боже, вони з ума зійдуть. Приїхали за Скарлетт. Поїхала я домой. А, ні. Блін. Джулієта написала, що вона хвора, ну, що в неї температура. Прийшла з роботи, каже, що я спать хочу, в мене така втома, туди-сюди. В неї температура. А в цих короткий день я приїхала за Скарлетт, а їх ще не випускати будуть ще півгодини. Блін.
No.
Ну, я не знаю. Мабуть, все ж таки відвезу їх додому, скажу, щоб сиділи тихенько і слухали сестру і не заважали їй.
Josh, I received.
Добре. Коротше, <clears throat> всі вже діти вдома. Джулієта ну, вона відпочиває, лежить на дивані, та-та-та, у неї невелика температура, але достатньо, щоб відчувати себе втомленою, сонною, ну, ніякою, коротше, або морозить там, ну таке. Думаю, ми всі знаємо, як це відчувається. А мені мама зранку фото вислала, що вона зварила холодець. Так що я їду до мами за холодцом і заодно за апельсинами, бо мама завжди <laughs> апельсини або мандарини, вона завжди їх намагається нам їх дати. І я не беру, кажу, та їх ніхто не їсть. Коротше, Джульєту нашу хвору пробила, що вона хоче вітамін С. Так що <laughs> їду до мами за вітаміном С натуральним. Поїхали. Так, все, бабуся вже пакує мені і помідори, і мандарини, і апельсини, і курки,
Давай.
і чай холодний, і отакі смаколики дітям. Коротше, бабуся, <laughs> як завжди, нас постачає нам їжею.
У бабусі тут новини українські.
4-5 буде. Вони маленькі.
А от, ну добре.
Так що 5 штук тобі, 5 штук мені.
Великі нам не треба. Окрім мене, все одно їсти ніхто не буде, так що.
Ну, нічого, так.
Дякую. Коротше, у Джульєти трошечки перевищилась температура. Досі не така прям висока, але не зменшується. Триніті, до речі, теж не супер відчуває, але це в неї ще почалося в четвер. Вона прокинулася, в неї горло скрібло, і трошки нос стік, і зараз в неї голос трошки вона загубила. Але поводить себе нормально, без температури, просто таке щось таке. А у Джульєти температура, так що у нас такий невеликий лазарет. Джульєта попросила кашу і зробила на курину пшону на куриному бульйоні. Ну так, їсть апельсини, мандарини, що бабуся передала. Ну, лікуємось, так сказати. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Це сніданок для нашого пацієнта. Воно, чуєте, на задньому плані. Ну, вона температури вже нема, по крайній мірі, ну, зараз нема. А так, апетит є, але соплі є і кашель є. Теж утреньки. Так, зараз я їду за Скарлетт. В неї були зранку додаткові заняття по англійському і математиці. Ну, у нас такий день. По-перше, пахмурно, потім похмуро. І зараз так ще більш-менш тепло. Дені зараз там працює над своїми машинами, які треба перевезти з одного місця в інше. Він забрав Джашика з цього лазарету. Так що хлопці разом. А ми застрягли. Коротше, у нас такий день лінивий, і я так розумію, що десь в другій половині дня подує вітер і почне холодати. Коротше, до нас йдуть знову морози. Ну так, морози, не як у вас. Ну, для нас це морози. Хоча Ліля висилає фото з Айдахо, там, блін, краса, там краса, там сніг, там казка сніжна. У нас такого нема. Добре, піду з донькою заберу. Щасливий день. У нас щасливий день.
Скарлет. Коротше, прямо недалеко від нас відкрили Chipotle, прям під носом. Я її зі школи забираю. Мама, вони вже відкриті! Ну, ми чекали. Коротше, каже, мені потрібно піти, купити щось поїсти. Це її улюблений ресторан. Так що вона пішла перший раз. Пацієнтка, друга. Тут у нас кіно, тут в мене холодець. Ми чилимо. Сонечко вийшло теж. Прикольно. Так, на обід я зробила джимбалаю. Це такий рис, там і ковбаса, і креветки, і курочка. Ще зелені додамо і будемо їсти. А ми знову кіно дивимося. У нас сьогодні просто такий день. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У мене тут тісто на пиріжки. Сьогодні в мене знову випічка. Будуть пиріжки з творогом. Ну що, тісто готове. Можна починати ліпити пиріжки. Коротше, коли ходила до мами за апельсиновою, вона мені дала якісь банани. Якісь банани, вони щось зелені, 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 зелені. Думаю, то може плантіни. Вирішили спробувати. Відкрила, воно не відкривається. Я навіть не знаю, коли плантіни вони, спілі вони відкриваються, чи як. Тверді посередині. Коротше, ну, почистила їх ножем і підсмажила. Тут мед, не знаю, яке воно, ну що спробую. Бо я навіть не знаю, чи це банан, чи плантін. Точно плантін. Як картопля внутрі. Так, пиріжки готові. О, прохолодно як. Бр-бр-бр. Небо красиве. Всіх погодувала, можна чай випити. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд. Перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.